Пане Григорію, скажіть, будь ласка, Україна взяла перед собою зобов'язання перед ем ве еф, і от простими словами, що буде з ціною долара та євро?
А дивіться, ну, по євро, по євро взагалі окрема історія. А, долар. Важливе дуже було, да, там пояснення а, заступника по, по, фактично по макроекономіці Сергія Ніколайчука з Національного банку, що Україна не взяла зобов'язання перед ем ве еф утримувати фіксований обмінний курс. Це не, трошки некоректно протрактовано а, з а, меморандуму. Насправді, якщо будуть передумови для повернення до плаваючого курсу, це зменшення інтервенцій по місяцю. Вони, вони, до речі, зменшилися з трьох мільярдів в січні, зараз там до одного і шести в березні. А це зниження цього навісу ліквідності в банківській системі. А третє – це там певна розробка карти валютних обмежень, можливо, вона вже розроблена. А зараз, ну, я бачу, що там певні колеги по ринку, вони кажуть, що вже то, ну, можна переходити до плаваючого курсу, тому що готівковий там, да, багато де вже нижче, ніж міжбанк, і це стабільна історія. Як на мене, ми ще не розуміємо точно, ну, тобто два-три місяці вони потрібні, щоб, ну, то, точно зрозуміти, що інтервенції там один і шість там, чи, чи, чи мільярд нам потрібен по місяцю, не більше, тому що якщо там, ну, щось може статися, це буде знову чотири, там, чотири з половиною, так, ну, а вже, ну, знову зафіксувати курс на рівні тридцять шість п'ятдесят сім так вже не вийде.
Угу.
Це, ну, дуже, дуже...
Тобто, якщо ми, якщо ми перейдемо, повернемося до плаваючого курсу, ми не зможемо назад повернутися до фіксованого.
Да, ну так, так система, вона трош, трошки не... Ну, технічно можна, але ну, це, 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 гра, це дуже, да, дуже погана гра з очікуваннями населення, так воно не працює.
Але це буде некрасиво. Розумію.
А, дивіться, на рахунок готів, укріплення готівкового курсу абсолютно чудово, тому що подавляє девальваційні очікування, як було осінню. Всі дивилися на табло обмінника, бачили там сорок три і думали, що ринковий курс точно сорок три. Хоча там, ну, майже всі торги йшли на міжбанку, готівковий ринок, він абсолютно невеличкий порівняно з міжбанком. А зараз абсолютно чудово, що є, ну, певний орієнтир населення, вони бачать в обміннику там тридцять, там, тридцять, тридцять сім і нуль чи там тридцять шість і п'ять на здачу, що, ну, такі рівні. А в них, в них оці девальваційні очікування, вони навпаки розвернулися в те, що вони бояться укріплення, несуть долари, здають. А це, ну, це дуже, дуже грамотна, дуже крута стратегія до повер... ну, один з кроків до повернення до плаваючого обмінного курсу.
А як це, вибач, як це відчують звичайні українці?
Е, так.
Чи відчують вони це взагалі? Чи зміняться ціни на продукти, на паливо? Бо ми от з Дімою щодня слідкуємо за,
От, власне, так, хотів запитати.
Дивіться, абсолютно ж не секрет, що мінімум двадцять відсотків імпорту – це тіньовий імпорт, який, ну, для кого потрібна чи готівкова валюта, чи там, ну, аналоги, там, ю ес ді сі і так далі.
так, за, за пальним, за доларом.
А готів... знижується курс готівкової валюти, знижується вартість тіньового імпорту.